2012 проголошено в Україні роком спорту та здорового способу життя. Серед низки заходів, запланованих Кабінетом міністрів України протягом 12 місяців, всеукраїнський спортивно-масовий під назвою «Олімпійське лелеченя». Цього понеділка в Новгород-Сіверській дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов районний етап змагань. У них брали участь команди з 11 навчальних закладів району. З міста учні з Новгород-Сіверської гімназії номер 1 та Державної гімназії імені Ушинського. 9 інших були з сіл – Бирине, Орлівка, Блистова, Смяч, Лісконоги, Печенюги, Попівка та Дігтярівка. Кожну школу представляли 4 дівчинки і 4 хлопця, учні 5-6 класів. Учасники до дня змагань готували емблеми та плакати, які також оцінювало журі. Інші конкурси були спортивні, в них брали участь всі члени команд. В комбінованій естафеті перевагу віддавали тим, хто швидше завершить задану дистанцію. Звертали увагу і на помилки. Учасникам потрібно було не тільки бігати та стрибати, а й вправно володіти тенісною ракеткою, м'ячем, скакалкою. Переможця визначали не так, як зазвичай, а за найменшою сумою балів. За підсумками всіх конкурсів команда з Лоски набрала 15 очок. Цей результат виявився найменшим. По 18 балів отримали на рахунки команди з Новгород-Сіверської гімназії номер 1 та Державної гімназії імені Ушинського. Вони посіли друге місце. Із сумою 20 очок третю сходинку турнірної таблиці посіли спортсмени з Биринської школи. У інших учасників четвертий результат. Жодна команда не залишилась без подарунка. Хлопці та дівчата отримали м'ячі та дипломи обласного осередку Національного олімпійського комітету. Найкращі спортсмени братимуть участь у обласному етапі всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Змагання пройдуть навесні.